Послання тисяча сто чотирнадцять. Цього разу я приходжу оновити землю, щоб відновити моє царство на землі. Вівторок, двадцять дев'яте квітня дві тисячі чотирнадцятого року, дев'ять нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, у багатьох може виникнути питання: як таке можливо, щоб Бог, Отець Всемогутній, Творець всього, що є і що буде вічно, міг страждати? Правда полягає в тому, що мій Отець, який досконалий в усьому, що може бути, є переповнений любов'ю. Оскільки він є творцем любові, біль у його серці викликає те, коли його відштовхують. Діти Бога відкинули його великий дар раю через гріх Адама і Єви, коли вони відпали від його ласки. Натомість вони дозволили спокусити себе хитрим обманом з боку Злого Духа. Як сильно мій отець страждав через цю зраду тоді, і як він все ще страждає через гріх зради в сучасному світі. Нічого не змінилося за винятком чуда відкуплення, яке він заповів світові через мою жертву для людства. Любов мого Отця до вас усіх є такою великою, що його смуток, викликаний людською сліпотою і відкиненням його великого милосердя, також є його даром для людства. У своєму смутку він дуже сумує за душами і тому простягне руку і підхопить навіть найбільш впертих невіруючих. Для тих, які не вірять в Бога, але бажають доказів і будь-якого знаку, який принесе їм потіху в їхній нужді, я кажу наступне. Я, Ісус Христос, прийшов вперше не тільки врятувати тих, які прийняли правду. Я прийшов врятувати тих, які були нездатні вірити в Бога. Я роблю те ж саме і зараз. В той час, як віруючі будуть боротися між собою, сперечаючись щодо того, чи це я, Ісус Христос, спілкуюся зі світом у цей час, я обіцяю вам наступне. Завдяки моїй любові до вас я доведу вам, що це насправді я говорю зараз, і що я знову був посланий моїм Отцем, щоб врятувати вас.
Цього разу я приходжу оновити землю, щоб відновити моє царство на землі. Рай, створений моїм Отцем для Адама і Єви. Невдовзі настане світанок цього дня. І перед тим, як прийде той час, я просвічу ваш розум, тіло і душу. Я шокую вас моєю силою, моєю божественністю, а ви відчуєте такий приплив любові, що у вас не залишиться жодних сумнівів, що це могло би походити тільки від мене. Це є моя обітниця. Діти Бога, які не знають Його, не вірять в Нього, будуть першими, до кого я звернуся. Більшість з них прибіжать до мене, бо в них не буде упередження, яке може розвинутися від надміру знань у духовних питаннях. В той самий час я звернуся і до тих душ, які знаходяться у великій темряві, у відчаї, які загублені і обтяжені великим смутком у своїх серцях. Отож, коли ви читаєте моє слово, що міститься тут, знайте, що мої послання є не тільки для тих, які люблять мене. Вони даються, щоб звернутися і до вас. Я даю вам мир. Я сповіщаю вам велику новину, тому що я створив для вас славне майбутнє, в якому смерть не матиме влади над вами. Я очікую на цей день з великою радістю. Будь ласка, очікуйте і ви з терпеливістю і довірою, тому що коли я відкрию ваші серця, ваші тривоги зникнуть. Ваш улюблений Ісус.